1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ нумерація чисел у межах тисячі, додавання і віднімання у межах тисячі. Сьогодні будемо працювати над задачею з табличними даними. Порівнюватимемо способи додавання круглих трицифрових чисел. Сформулюй правила, які починаються словами. Перше. Вартість товару дорівнює добутку ціни і кількості товару. Ціна товару дорівнює вартості, поділеній на кількість товару. Кількість товару дорівнює вартості товару, поділеній на ціну товару. Завдання 2. Склади та розв'яжи задачі за таблицею і заповни її. Отож, нам треба перенести табличку у зошит. Візьми лінійку олівець і перемалюй табличку собі у зошит. Перенеси товар, флешка, маркер і зошит. Перенеси назви стовпчиків, ціна в гривнях, кількість у штуках і вартість у гривнях. І всі дані таблички, які є у підручнику. Тепер будемо складати задачі. Перша задача буде про флешку. Ціна флешки 300 гривень. Купили дві флешки. Яка вартість двох флешок? Щоб знайти вартість, нам треба ціну помножити на кількість. 300 множимо на 2, виходить 600 гривень вартість двох флешок. Задача про маркер. Ціна маркеру 10 гривень. За маркери заплатили 80 гривень. Скільки маркерів купили? Щоб знайти кількість маркерів, треба вартість поділити на ціну. 80 ділимо на 10 і знаходимо 8 маркерів купили. Задача про зошит. Купили 3 зошити і заплатили за них 27 гривень. Яка ціна зошита? Щоб знайти ціну зошита, треба вартість поділити на кількість. 27 ділимо на 3, виходить 9 гривень ціна зошита.
Завдання 3. Розглянь, які способи додавання круглих чисел запропонували діти. Який спосіб тобі зручніший? Слухай уважно і використовуй той спосіб, який для тебе найзручніший. Віолета. Віолета додає так. Вона до сотень додає сотні, до десятків додає десятки і так обчислює. Дивись, 3 плюс 4 буде 7, а 2 плюс 6 буде 8 і 0 одиниць. Вийшло 780. Ярослав обирає такий спосіб. Спочатку до круглого числа додають сотні, а потім десятки. Дивись, щоб до 320 додати 460, він робить так. До 320 спочатку додає 400, а потім 60. І в нього також вийшло 780. Маргарита робить так. Вона заміняє круглі трицифрові числа на десятки. 320 – це 32 десятки. 460 – це 46 десятків. До 32 вона дає 46. І виходить в неї 78 десятків або число 780. Який із цих способів тобі найзручніший, тим і користуйся. Головне, щоб обчислення були правильні. Завдання 4. Це нерівності. Зупиняй відео, самостійно обчислюй і став знак. Потім перевіримо, використовуй свій спосіб. Отож, перша нерівність 520 плюс 360 буде 880. Знак виходить менше. Наступна нерівність. Треба 470 плюс 210 спочатку виконати. Буде 680. Знак більше. Наступна нерівність. Знову треба до 300 додати 520. Буде 820. Знак дорівнює. Наступна нерівність містить в обох частинах вирази. Знаходимо значення обох. У першому виразі буде 980, у другому 990. Знак менше. Наступна нерівність. Ліворуч буде 590, праворуч 600. Знак менше. І остання нерівність. Ліворуч у виразі буде 570, праворуч 560. Знак більше. Сподіваюся, всі обчислення ти виконував і виконувала самостійно. І вони були правильні.
Завдання 5. Це задача. Вона на повторення. Отож ти можеш спробувати її розв'язати самостійно. Сава впіймав 12 рибин, що на 3 рибини менше, ніж упіймала Христинка. Скільки рибин упіймали діти разом? Щоб відповісти на запитання, скільки рибин діти упіймали разом, треба до риби, яку піймав Сава, додати рибу, яку піймала Христинка. Чи маємо ми обидва цих числа? Ми маємо 12 рибин, які зловив Сава. Про Христинку нам не сказали нічого. Нам сказали, що Сава впіймав 12 рибин, що на 3 рибини менше, ніж Христинка. Тобто оцей синій відрізочок – це 12 рибин, які піймав Сава. І ці риби – це на 3 менше, ніж Христинка. Отож виходить, що Христинка на 3 більше, так? І щоб знайти, скільки рибин знайшла Христинка, нам треба додавати до 12 3. Бо якщо риби, що піймав Сава, це менше, ніж Христинка, то Христинка більше, через те ми додаємо. У нас виходить 15 рибин упіймала Христинка. Тепер, знаючи, що Христинка 15 рибин упіймала, а Сава 12, ми знайдемо скільки разом. Виходить, 27 рибин упіймали діти разом. Завдання 8 – це теж задача. Дві вантажівки перевозили деякий вантаж і зробили по 6 рейсів кожна. За скільки рейсів перевезе цей вантаж одна така вантажівка? Дивись. По 6 рейсів зробили дві вантажівки. А тепер у нас буде одна вантажівка. Це менше, ніж дві. У скільки разів? У 2 рази менше у нас вантажівок тепер. А якщо вантажівок у 2 рази менше, то рейсів треба буде зробити у 2 рази більше. Отож, якщо дві вантажівки робили по 6 рейсів, то одна зробить 6 помножити на 2, зробить 12 рейсів. І відповідь буде 12 рейсів зробить вантажівка, щоб перевести цей вантаж.
Це твоє домашнє завдання. Виконуй уважно, працюй старанно. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми працювали з таблицею, де були дані про вартість, ціну і кількість товару. Ми з тобою розглянули способи додавання круглих трицифрових чисел, і ти обрав і обрала найзручніший для тебе спосіб, який ти використовував чи використовувала у нерівностях. Також ми розв'язали складену задачу, життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.